Всім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Seven Bricks, з вами я, Олексій, і сьогодні нас з вами чекає огляд досить таки раритетного набору з 2007 року номер 8275. Це ось цей бульдозер, але щоб зробити цей огляд трошки цікавіше, ми, звісно, його порівняємо. Я думаю, всі здогадались, порівняємо ми його з цим велетнем 42131. Огляд на нього, до речі, є на каналі, там я у відео казав, що в мене є ще ось цей дідусь, можу зібрати, порівняти, ви наче були не проти, тому, власне, я дістав його з загашнику, він вже в мене третій рік лежить, я давно хотів його зібрати, але все ніяк руки до нього не доходять. Досить такий прикольний набір, хто не знає, це ось такий бульдозер на чотирьох моторах зі старої електрики Power Functions. Взагалі це перший набір техніки, в якому з'явилася ось ця електрика. Якщо ви не знали, 2007 рік, мені здається, осінь, та, мабуть, вересень, саме в ньому вона з'явилася. Так, вона була до цього ще в двох наборах System, Icons, Creator, якось так, я вже їх не пам'ятаю, там оглядове колесо і динозавр. Там електрика з'явилася раніше, але, так би мовити, повноцінний дебют саме в техніку був саме у цьому наборі. Тобто, ну, він прикольний, він досить таки великий, як для 2007 року, так, не дивіться на ось той, хоча насправді він не набагато більший. Тобто, якщо тут у нас 1300 деталей, 1360, щось таке, там у нас майже 4000, 3600, 3700, так, але візуально все ж таки розмір він не в 2, не в 3 рази менший, він має, по суті, ті ж самі функції, про які ми потім ще з вами поговоримо, і загалом досить таки цікаву збірку, особливо якщо зробити знижку на те, що цьому набору, ну, скоро вже буде 20 років. Тож, пропоную вам поставити лайк, підписатись на канал, якщо ще цього не зробили, ну а ми з вами переходимо до огляду. Сама інструкція у нас складається з ось таких трьох книжечок, на відміну від інструкції у сучасному бульдозері, там у нас дві ось таких товстезних, ну я думаю, якщо ви бачили огляд, ви звернули увагу, які там великі книжечки, і все, що ми маємо ось тут, це, ну, буквально такої товщини буклетик, який, мабуть, буде в половину товщини від однієї інструкції, тільки з набору 42131. Але, в принципі, тут у нас 1400 деталей, плюс-мінус, там у нас більше трьох, майже 4, так, 3600, здається. Тому це наче і логічно, але все одно інструкції, звісно, раніше були не настільки деталізовані. Загалом, три книжечки, вони у нас підписані. Давайте подивимося, що нас чекає тут всередині. Так, тут у нас одразу зображений наш бульдозер. Головне не плутати, не назвати його екскаватором. Так, 47 см він у нас у довжину буде, ну теж не маленький. Так, тут у нас буде зображена електрика, так, дві XL, дві M, батарейний блок, два приймача, все це у нас тут розписано. Далі маємо сторінку з його функціями. Так, ну що, прикольно, він буде їхати вперед-назад. Я так розумію, що, звісно, повертатись він буде. Буде мінятись кут нахилу відвалу. І також, що у нас підйом буде відбуватись з цього відвалу. Ну і також ось цей розрихлювач, який ззаду буде у нас з трьох таких складатися, не з одного, такого, я не знаю, це зуба, так. Тут теж він буде опускати, підійматись. Так. Ну і, власне, починається сама збірка, етапу як такого немає, не видно. Одразу показують, що ми збираємо цілий бульдозер. Ну і давайте подивимось в кінці у нас.
В кінці ми з вами будемо мати ось таку конструкцію. Бачу, встановлена одна XL, бачу, встановлена інша. Так, це все, що ми маємо в першій інструкції. До речі, ось які набори ще виходили в тому році. Ось цей комбайн, я так розумію, огляд є на каналі. Ну, візуально, звісно, не вау, але по функціям теж наче був непоганий. Так, давайте швиденько подивимось на другу інструкцію, що у нас тут. Ми продовжуємо збірку, звісно. В кінці з вами будемо мати вже... Ага, то тут вже майже завершений бульдозер, немає тільки відвалу і розрихлювача. Тут ніякої додаткової інформації, хоча ось зображені, мабуть, ще набори, які працюють на Power Functions. Цікаво, це ось цей LEGO Creator 4958. Це такий ось динозавр, там, мені здається, три версії збірки, це одна з них, і, в принципі, він на XL, ну, чесно, цікаво. Він має ходити, по ідеї, але я ніколи не бачив, не дивився на нього огляд, тому не скажу. Так, третя книжка, вона найтонша, як бачимо, тут ще плюс список деталей в кінці. Ну да, тут зовсім майже нема чого збирати. В кінці маємо ось такий список деталей. Під час збірки, можливо, на чомусь буду зупинятися, але загалом, звісно, ми відмічаємо електрику, так, це аж 4 мотори, приймач, 2, приймач, кажу, пульт, 2 приймача. Дуже багато жовтих деталей, як ліфтармів, так і технік бриків, технік рамків у нас є. Ось такі чорненькі панелі старого зразка, дуже багато light blue грею, але тут, в принципі, більша частина це, ну, половина це, мабуть, систем. Гусениці, шестерні такі, чорні, ну, про це все покажу, як будемо збирати. Ось такий, власне, набір. До речі, є ще ось цей набір 8272 теж лежить у мене. Якщо цікаво, можу зняти огляд, поки зима, поки хоч трошки актуально, хоча така зима, що і снігу нема. Тож ось такі три інструкції. Ну а тепер давайте переходити до збірки. Ну що ж, початок збірки у нас одразу дві досить такі схожі конструкції. Ми спочатку зібрали ось цю конструкцію, встановили один XL мотор, потім зібрали, ну, майже ідентичну другу конструкцію. Тобто тут у нас іде вивід ось через ці три шестерні, потім на цю на 12, і ця ось сюди йде пониження на 20, і я так розумію, тут у нас буде якийсь каток, який буде ведучий. Цікаво, що якщо у іншого бульдозера великого, з яким ми порівнюємо цей менший і більш, скажімо так, старіший набір, там два задні катки були основними, головними, то тут, я так розумію, буде, наприклад, якщо це у нас зад, то тут буде задній лівий, а тут з цього боку буде правий передній ведучий. Ну, якось дивно насправді це все виглядає, але, в принципі, ну, чому б ні, так, ну, треба було якось вмістити два XL мотори, щоб рух був саме від двох моторів, тому, в принципі, ну, мабуть, іншої опції в них не було. Загалом, ну, бульдозер не можна зробити на одну XL мотор, на один мотор, бо треба, щоб вони могли в певний час обертатись в різні сторони, так, коли ви хочете ним повернути бульдозером. Тому тут тільки такий, мабуть, варіант був можливий. Зараз це все ми з'єднаємо, тут треба якось, ну, мабуть, ось так це все. І потім зафіксувати, і будемо мати вже таку готову раму. Ну, загалом, перша книжечка закінчується, збірка у нас. Давайте подивимось.
На ось такого роду конструкції, навіть мотор, ну, двигун у нас буде зібраний, тому, власне, збираю далі, вирішив вімкнутись, показати вам, щоб ви розуміли взагалі, що це все починалося, який це все мало вигляд на початку і в середині збірки саме першої книжечки. Ну що ж, нарешті перша книжка залишилась позаду, ми з вами маємо ось такого роду конструкцію. Ну, взагалі, з минулого включення, звісно, з'явився двигун 6 циліндрів і також ось ці бокові направляючі для гусениць. Ну, вони ще не до кінця готові, я думаю, ось такі тут по три цих таких ковзаючих механізма з кожного боку, також ось тут зверху, до речі, бачите, шестерні у Light Blue Grey, ці дорогі тут використані. Ну і загалом, мабуть, що ось це треба з'єднати. Не знаю, так зроблю, скоріше за все, так воно має бути. Ось така конструкція. Ну, що можу сказати, поки що збиралось на рівні наборів 2010-х років, тобто нічого дивовижного тут немає, але я сподіваюся, що все ж таки весь кайф від цього набору буде дійсно від його моторизації, ну і загалом управління, так, бо 4 мотори, 2 приймачі, в принципі, цей набір має багато чого вміти. Але це ми з вами вже подивимось трошечки далі. На другому етапі, на початку другої книжечки, тут не намальовано, що ми будемо збирати, насправді, якісь певні конструкції, ну, нічого такого очевидного поки що немає, тому збираю далі, якщо щось цікаве буде, то, звісно, вімкнусь, покажу вам, що в мене вийшло. Не міг не зупинитись посередині другої книжечки, як видно, ми вже встановили ще дві М-ки та приймачі для наших моторів. Ось такий це все має вигляд. Так, кабель менеджмент тут не ідеальний, ну загалом прикольно, ми на цій XL встановили дві М-ки, провели сюди ці проводи, вивели потім 4 їх всі, встановили два приймача і по черзі сюди ми під'єднали XL, сюди наші М-ки, і тепер це все має такий вигляд. Перед цим, звісно, ми ще трошечки зібрали бокову частину ось тут з Technic бриків, трошечки систему, і також кришку, я так розумію, для моторного відсіку. Ось такий це все поки що має вигляд. Подивився далі по інструкції, буду збирати те ж саме, що збирав ось тут, тільки з цього боку. Ну і в подальшому зберемо вже, я так розумію, якийсь там початок кабіни буде у нас тут формуватись. Тож ось така поки що збірка. Ну, насправді, виходить, я зібрав першу книжечку, половину другої, третя маленька. Але я дивлюсь на кількість деталей, деталей ще дуже багато залишилось. Загалом набір, ну, поки так і не скажу, що великий, так. Ну, власне, і той бульдозер без відвалу свого виглядав теж набагато менше. Тож, ось такий поки що це все має вигляд. Ну, мені взагалі подобається, коли у наборах LEGO Technic є дуже багато електрики, так, не один мотор, який за все відповідає, а дійсно, коли їх декілька, тут їх 4, і вони так прикольно всі розташовані. Тобто, ну, моделька не скаже, що вона маленька, але все одно дизайнери змогли запихнути два приймача, 4 мотори, вставити макет двигуна, ну і загалом, в принципі, досить таки невеличку модельку. Поки я задоволений, буду потрошку збирати далі. Ну що ж, по завершенню другої книжечки ми з вами маємо, можна сказати, вже готовий бульдозер. Так, в нього немає розрихлювача і відвалу, але загалом сама, так мовити, основна тушка в нас вже готова. Ну, що в нас з минулого включення з'явилось, так? Решітка радіатора з'явилась, трошечки допрацювали кабіну, вставили батарейний блок. Ну, по факту це і все. До речі, прикольно, таким чином можна підійняти кришку цю з боку двигуна. Ну, я не знаю, чи так задумалось, чи Чи так просто вийшло, бо нема куди приєднати ось тут так цю панельку, але загалом виглядає прикольно, як для набору, якому вже стільки років, так, в принципі, він виглядає досить таки непогано. Ну, не настільки, так би мовити, дирявий, як могло би бути, так, бо все ж таки тут не така велика вже кількість технік-бриків, частіше зустрічаються ліфтарми, навіть ось панельки нам одні поклали, тому загалом вигляд він має дійсно схожий на бульдозер. На третьому етапі, як і ви здогадались, ми, звісно ж, будемо збирати його відвал та розрихлювач, сама тоненька з усіх книжечок, тому пропоную вже закінчити збірку і подивитись на нього у зібраному стані. Ну що ж, друзі, у зібраному стані набір зараз перед вами. Так, ви його, звісно, бачили на початку відео, але все ж таки, ось нарешті я його зібрав, і тепер давайте поговоримо про його зовнішній вигляд, про його функції. Ну, мабуть, функції це цікавіше, бо, в принципі, зовнішній вигляд це не те, за що ми з вами будемо його любити або навпаки ненавидіти. Так? Візуально, ну, в принципі, це досить таки немаленький набір, я очікував, що він буде менший, так, бо я дивився на той 3600 деталей, тут, я думаю, він буде все ж таки, ну, можливо, ось таким, але ні, він виявився ось таким приблизно, ну, тобто ще 5-6 см я йому не додав у своїй уяві. Загалом, що можна сказати, по звичайній функції, ну, відкриваються двері, можете звичайну мініфігурку сюди посадити, відкривається кришка двигуна ось тут, так. На цьому, в принципі, все. Візуально, до речі, цей набір, він мені дістався у дуже великому лоті LEGO Technic майже задарма, так, тобто загалом дуже дешевий лот, але вже видно, що особливо систем дуже такий підгулявший, тому я планую цей набір залишити собі, бо це дійсно крутий раритетний набір з дуже великою кількістю електрики, але в принципі розумію, що ще певні кошти підуть в мене на заміну систему. Тобто, якщо ви таке десь купуєте на OLX, на eBay, на Bricklink, то, мабуть, все ж таки звертайте увагу, просіть додаткове фото, бо набори не дешеві, 6-7 тисяч вони коштують, і в принципі, що потім не так, як мені він дістався буквально за пару тисяч гривень, тому я вже зможу там потратити 200 гривень і замінити цей весь систем, трошечки технік бриків пожованих, але загалом, краще, в принципі, якщо купуєте такий раритетний технік, то питайте, не тільки технік і систем, так, питайте, просіть фотки, бо дуже часто ось наче нормально набір зберігався, але все одно видно, що він почований. Частіше це стосується саме техніку, бо ним все ж таки грається, ось, наприклад, тут він їздить, ну, але це таке маленький ліричний відступ, давайте дивитись з вами на його функції. Тобто ми ось тут задом його вмикаємо, ось є тут у нас батарейний блок, його можна дістати за ці два червоні піни, замінити батарейки. Ну і, в принципі, два канали, один у нас приймач стоїть на першому каналі, один на четвертому. Відповідно, коли у нас тут стоїть перший канал, ми можемо ось так ним їздити. Досить таки швидкий. Хтось, до речі, мені здається, чи то Євген, чи хтось мені писав, що робити такі, знаєте, купити таке собі коло електричне, ставиш набір і воно обертається. Ну, власне, ось. Можливо, поставте швидкість 0,5, якщо хочете роздивитись його з усіх боків. Також по іншим функціям ми перемикаємось на четвертий канал. Я думаю, що якщо у вас є ще один такий пульт, їх можна з'єднати між собою, і тоді в теорії функції можуть працювати одночасно. Бо зараз, наприклад, якщо я хочу опустити відвал, ось, то мені треба це робити, я не можу їхати і опускати його одночасно, так? Ось таким чином він підіймається.
Все працює досить, досить швидко. От для мене це плюс, можна сказати, та ні, це не швидко. Ні, хлопці, це реально швидко. Якось трошки він перекошений, можливо, мені так здається. Мені подобається те, з якою швидкістю він працює, тут в мене претензій нема. До речі, ось цей розрихлювач, давайте я ось так поставлю. Той, хто дивився минуле відео, той бачив, що розрихлювач на ось цьому бульдозері не опускається, ось це його максимальне положення, ось тут показую. Це же, в принципі, реально його можна в пісок десь завести і ним гратись. Ну, я б такого не робив з набором LEGO за 5-6 тисяч гривень з електрикою, але загалом, як видно, він опускається досить таки низько. Ну, тобто, реалізму в цьому наборі дійсно більше. Так, якщо ми далі перемкнемось, тут перемкнемось так трошки. Тобто ось працюють поршні двигуна, я сподіваюся, вам видно. Загалом, мені здається, що в 2008 році, я розумію, що тоді я вже був підлітком, в принципі, але загалом, навіть доросла людина, якби вона побачила такий набір з LEGO, ну та людина, яка, звісно, цим всім, так би мовити, займається, купує його. У 2008-му, мені здається, це був просто розрив шаблонів, стільки моторів, стільки функцій, воно все їздить, воно ще швидко працює досить таки. Я розумію, що цей набір дійсно на той момент був одним з найкращих. І якщо так подумати, що саме з нього почалось використання Electric Power Functions, то не дуже багато наборів його переплюнули. Є Volvo 42030, що на ще цікавого є. Ось так навіть не згадаю, ну, екскаватор 8043, так, там теж багато електрики. Всі інші набори, по типу 8292, мабуть, його не видно, це Cherry Picker, 42070, різні там джипчики, так, оці наші там всюдиходи. Це все реально, ну, не дотягує до такого. Тобто ось вони з цього почали і набагато, мені здається, що й не вийшли. Тобто можна було розвинути цю техніку, цю систему Power Functions, дійсно круті набори, але по факту максимум, що ми отримали, це буквально 3-4 крутих набори. І цей один з них. Ось такі мої думки стосовно цього набору. Сподіваюся, що огляд вам сподобався. Ви, звісно, не перемикайтесь, бо саме цікаве це порівняння з оцим набором. Ну, що ми можемо порівняти? Я вам вставляю фото візуально, щоб ви розуміли їхні масштаби один до одного. Так, ну, звісно, той більший. Щось тягнути, перетягувати ними, ну, зрозуміло, що там просто вага набору, що цей важить, ну, від сили там 2,5-3 кг, той у нас десь, я думаю, під 5 кг важить. Він дійсно більший, але так, щоб ви зрозуміли, ось вставляю відео, як вони виглядають, як вони взаємодіють між собою, наскільки швидкі функції, що у того, що у того, все це ось вам, будь ласка, перед вами, можете подивитись і скласти якесь певне своє враження. Ну а на цьому я з вами буду прощатись. З вами був Олексій, попереду нас з вами чекає ще багато крутих оглядів на різні набори LEGO і не тільки.